Вітаю, друзі! Ось отримав автоматику до розпашних воріт Ротелі мт чотириста сорок. Зараз буду робити розпаковочку, бачимо, що йде всередині. Комплект Еко. Прийшло у двох посилочках. Купував воро-, купував автоматику на сайті чи на промі у продавця Міністерства воріт України. Але бачу, прийшло воно з наклеєчкою нові ворота. Скотчем проклеєним. Ну, зараз будемо розпаковувати і дивитися де-, більш детально. Почну з цього. Думаю, що тут йде пульт. І не помиляюся. В комплекті має бути один пульт. Пульт хороший. Масивні кнопки, відстань між кнопками є. Гарантійний талон. Інструкція. Підходить до Ротелі мт чотириста сорок і шістсот сорок. Блок управління. Блок також подивимося, тому що моє побажання було, щоб у блоці було цифровий екранчик. Також відкриємо, подивимося, чи йде він. Конденсатори і монтажні елементи. Як бачимо, казали один пультик, але один прийшов, мабуть, додатково ще. Іде тут ще один пультик. Не знаю, чому так, хоча мені не запевнювали, що йде один. Це чудово, хай буде. Ось такого плану болти бачу. Конденсатори вже сюди ложити не буду, вони такі. Метал такий добротний, масивний.
І самі мотори. Зараз достанемо одного, подивимося, оглянемо. Лівий і правий мотори. Ось такого плану можете бачити. Також зараз пойду подивлюся, як він там в мене буде ставати, тому що я буду закладних я не оставляв при монтажі воріт. Зараз піду подивлюся, подумаю, як їх де поставити, тому що на, на той момент, як я робив ворота, я не знав, як я їх ще буду ставити механізми. Чи зверху, чи знизу. Зараз поки ми його положимо. Відкриємо ще саму плату, подивимося, чи воно йде з екранчиком. Звичайно, колір коробки мені білий не подобався в Ротелі мт чотириста сорок. Що поробиш? Так, йде з екранчиком. Цифровим екранчиком. Ось такого плану. Така розпаковочка. Можливо, навіть підключу їх раніше, побачу, як працюють. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки.